Привіт-привіт, мої красотки! Був запит від вас на лімфодренажну руханку, щоб поганяти лімфу, тож поїхали тоді з нами працювати. Стали ніжками обидві стопи на підлогу і перекочуємося на одну сторону стопи, на іншу, на одну, на іншу. Угу. Також наступного разу зроблю акцент на поставу, тому що ви писали, що дуже актуально також на розкриття плечиків. І покачуємося вліво, вправо. В цей час поїхали кисті рук в одну сторону, щоб ми з вами не витрачали час, і в іншу сторону. Угу. Тепер наші улюблені перекати, лобок підкрутили. І тепер ми перекат на носочки, на п'яточку. Старайтесь, щоб ваш корпус весь був стабільно, лобок підтягнутий на себе, коліна м'якенькі. Додаємо ручки і затримались на горі. Затримались на горі. Молодці. Затримались. Ще 8, 7, грудьми вперед. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер такий самий рух, тільки ми трошки присіли, підняли ручки нагору. І нагору тепер грудьми вперед. Присіли, нагору. Присіли, нагору. Тут перекату на п'ятку не буде. Ми просто опустили, підняли. Видих на горі. Вдих. Видих. Спинка рівно. Вдих. Наші ручки ніби продовження нашого хребта. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Ще 8. Голосний видих. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, стали. Трішки призігнули, ножки розвели, трішки призігнули в колінах. І тепер починаємо рух нашими кульшовими суглобами і тазом вліво, вправо, вліво, вправо. При цьому старайтесь, от ваша грудна клітка на місці. Тобто ми робимо рух лише нашими стегнами.
Угу. Молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось і робимо круговий рух тазом. Старайтесь максимально підтягувати лобок на себе, перевернули на себе, на себе, щоб вас як ніби хвилькою в іншу сторону. Угу. Три. Далі вісімка буде. Два. І один. Вісімка. Тут можна підключити вже ваші плечі. Розблоковуємо зранку. А тепер така сама вісімка, тільки в іншу сторону. Таз йде ось таким чином. Якщо ви піднімете руки нагору за головою, то ви відчуєте розтягнення ваших м'язів пресу, живота, бокові. Особливо старайтесь лікті розвести не разом, розводимо лікті. І груди знову ж таки максимально на одному місці. Тобто ми не повертаємося, а от наша ця частина на одному місці. Угу. Ще три, два і один. Молодці. Стали, ручки поклали на плечики і кругові рухи. Ліктями вперед. Лобок на себе підкрутили. 5, 4, 3, 2, 1. І назад. Вже відчуваєте, як ваше тіло просто кайфує, воно пробудилося. Вже енергії купа з'являється. Молодці. Ніжки поставили на ширині плечей і ручку в одну сторону завели, в іншу. Таз можна також тазом рухати. Не просто на одному місці стоїмо, а й таз в одну в іншу сторону. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. А тепер наші ручки, пальчик, великий пальчик йде в зону під пахвами. Інші чотири пальчики, як ніби обхвачують грудну клітку. І ми з вами, як курочка, піднімаємо ручки, опускаємо. Активізуємо лімфовузли, які в нас під пахвами, для того, щоб всі набряки, які в нас накопичилися за ніч, щоб легше відтікали до Вузлів. Ручками ви можете робити також такий, як легкий пальчиками. Бачите, легкий такий масажний прийом, продавлюючи зону вашого декольте. Угу. І ще 3, 2, 1. І тепер квадрат над головою або ромбик. І квадратик ми перекочуємо, активізуючи лімфовузли, які в нас в ключичній зоні. Молодці. Лобок на себе. Перевіряємо поперек, щоб не було прогину. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Кругові рухи плечиками вперед і назад. Або назад і вперед. Угу. І тепер в іншу сторону. Прям округлюйте спинку. Тепер наші руки поклали в зону потилиці, пальчики. І робимо легкі вібраційні рухи в зоні потилиці. При цьому обов'язково ми не ялозимо ось так по шкірі і по волоссю. Ми не травмуємо волосяні цибулини. Приліпили і разом зі шкірою ви водите пальці. Ви прям будете відчувати рух, як ніби всі вигини вашого черепа ви будете відчувати. За вушками пішли далі, тепер поставили пальчики за вушками. І сюди до потилиці. Потилиця на потиличні бугри. І трошки нагору. Угу. Обов'язково не забувайте ставити вподобайки, ставити, писати коментарі, тому що тільки так ви можете, по-перше, допомогти мені в просуванні цього каналу. І, звичайно, це інтернет. Ваша вдячність – це коментар або вподобайка. Якщо вам був корисний цей контент, якщо вам руханка допомагає, і ви кожного тижня чекаєте на нову руханку, будь ласка, залишайте ваші коментарі. Чудово. І тепер допоможемо нашому обличчю. Пальчики букви В поставили біля одного вушка, вушко у нас іде всередину, і біля іншого. І такими легкими вібраційними рухами проводимо. У нас трошки довше сьогодні. І тепер вниз спустили до ключиці. І ще, дивіться, спіралькою ми знизу від мочки вуха йдемо нагору, дійшли нагору і вниз пальчиками вздовж грудино-ключично-сосцевидного м'яза спустились. І ще разок.
І вниз спустились. Прогладьте тепер задню поверхню шиї теплими ручками. І обов'язково похваліть себе, тому що ці 10 хвилин ви вклали в своє здоров'я. Обов'язково робіть руханку щодня, і вже через тиждень ви побачите, що у вас зменшилась кількість набряків зранку. А я вас обіймаю і до наступного тижня, до наступної руханки. І обов'язково пишіть, що вам актуально, які руханки вам актуально, щоб я зробила. Все, па-па, класного тижня!